Всім привіт, гості, друзі, підписчики мого каналу. Ви на, каза... е, е, ви на каналі Назар Пішенко Т В. І сьогодні я вам вирішили засняти відео, так як я вже довго вам не знімав відео. Е, ось вже ці е, курчата, що у нас були, вже такі вони е, по- попідростали. Ось качки, це їх дві молодих качки. Ззаді того дві молодих качки, а це кача спереді. Ось, ну ці курчата ще десь там бігають, їх всього дев'ять курок таких, е, куплених іменно. Е, І один півень. А он того півень. Ось ці старі. Сьогодні я пішов е, до сіна. Ну, набирати сіно там, де у нас велики стоять гараж, коротше. І я вже знайшов таке яйце. Воно маленьке. Е, і таким кольором, як у нас ще кури не, ну, не несли. Хоч і що, що ще вже е, знесла якась молоденька курочка. Ось. Тут ці курчата живуть. Я від них лише недавно чистив, не треба знов чистити. Тут а, ось живуть ці клітки. Е, старі, ну ті великі. Е, так, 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 так. А тут живуть качки, вже від них теж треба чистити. Я від них два дні назад чистив, ось о, що зробилось. У нас це їм соломи дуже багато ще й. І ось, друзі, я взяв е, у свого брата кролишку. Ось, дивіться, яка вона велика. Ну, кілограм у неї три з половиною десь, чорна така. Все мала, що. Може вам її не видно, або тут темнося в клітці. Кукурудзня на неї он того є. Зараз це кукурудзня трохи заберу, кину козям, бо вона його щось не їсть. А їй дам сіна, ну я сіна даю кожен день їм. А кукурудзня це так кинули, щоб трошки по, ну, поїли вони. Ось бджоли, друзі. Ось. Треба тут щось зробити, бо вже це вона льодом налипає тут. І тече потім сюди, бо зачищали. І, і трохи в льоток може попадати буде влага. Цей. Ну тут трошки не так, бо тут криша. Звідси ще йде. Так, так. Цей вулик теж ось. Треба його поставити буде, взяти його, трохи пошкрабати від того болота, бо на самій землі стоїть, ну, пущі. І качки його болотом оп, мастили. І треба буде його зробити, поставити вже на місце, щоб весною лише заселю.
Це від кролів кожних три дня чисті. Ось, ось, що вони роблять за, за три дня. Ось ця кролиха. Не знаю, вона має його чотирнадцятого е, привезти. Е, ну, це сьогодні, по ідеї. Чи коли це? Да, сьогодні. Ну, не знаю, чи вона спарована. Я їм ще їсти не давав, бо буду чистити. Але ні, напевно, не буду чистити. Бо у нас такий мороз. Дивіться. Воно взагалі задубіло. Ну, тут у цих теж, у них сіна купа там. Я їм сіна накидаю багато, щоб вони грілися, бо холодно. О, у нас ось летить ключ е, диких гусей. З яких там п'ять штук. Так. Це кроленя ще до сих пор з кролихою сидить. Я, я, я не знаю, йому вже місяці, ну, зо три. Це точно. Може навіть і три з половиною. Е, ну, йому, по ідеї, більше, але три з половиною це йому точно. Так. Тут у нас теж дві кролиці сидять, уже лиш. А сиділо чотири. Сиділо, е, ця кролиця сіра. Е, і ще така сіра сиділа. Е, це від Пандори, ось цього кролиці, що тільки що першу вам показував. Е, одну я забив. Е, і сиділо дві чорних. Ондо, там одна лишилася. Там десь вона. Ондо вона. Е, то од... це цих дві кролиці чорних було від е, е, кнопки. Це що на подвір'ї сидить чорна кролиця. То одну я забив, одну я лишив. Думаю, ну, або е, продам, або лишу може собі, ну. Тільки не знаю, конечно, куди їх треба, ну, куди їх селити, цих кролих. Бо там качки живуть у клітки. Так би пересадив цю кролиху туди, і якраз би все зійшлося. А так вже, ну, качок куди. А для качок, ну, немає матеріалу, щоб для, ну, щоб щось зробити. Так, тут сиділо два. Е, одне сіре таке. Ну, воно таке коричневате, як це Пандора. Е, то, коротше, нього відказали задні лаби. Ну, перше, що тут сиділо три. Чорне. Чорне, потім, коротше, я його добив, бо воно здихало. Сіре ось десь пару днів, не знаю, скільки це. Десь тиждень назад. Може, трошки менше. Кура. Що ти? Вони такі ручні.
Е, і в нього відказали того сірого лави. І тепер таке ось його. Ой, блін. Ось таке воно. Так, і там на подвір'ї ще сидять. Тих вам вже покажу в другому відео. Багато тут, ну, я вам не знімав відео, але думаю, так знімлю, хоч сказав, що цей. Ну, що то я зняв, по ідеї, відео для того, що це яйце. Це хочу всього, що знесли молоденькі кури ось ці. Бо це старі, ну як вони старі, вони, читати, вони середні, бо їм десь по два з половиною, по три роки. Ну, вони більше, ніж три роки. Ось така курочка. Так. Ось коза, Настя. Тут со- ця. Воду перевернули, товчуться. Була тепленька вода, ну як вона вже не тепленька, але, але не замерзла. Воно там в них, в них там на полові тепленько, сіно є, кукурудзення. Там в них тепленько їсти є. Там вон до них зерно є. Ось є Настя, а вон до Ельза. Так, ну все, друзі. Кому понравилось відео, ставимо лайки, дизлайки. Підписуємось на канал, всім пока. Забери наше. Спа.